Спокойно. А у нас в студии Леонід Ємець, это народный депутат от фракции «Батькивщина». Здравствуйте.
Ну, здравствуйте, я тоже тогда буду говорить по-русски.
Я тогда буду говорить по-украински, а вы по-русски. Будет у нас двоязычное вещание. Я объясню, может быть, телезрителям. Очень многие мои земляки из Западной Украины очень недовольны тем, что мы ведем эфир на русском языке. Говорят, что мы говорим языком оккупанта, извиняюсь. Но мне кажется, что очень важно сейчас говорить о том, что происходит на самом деле. И очень важно, чтобы люди, которые не понимают украинский язык или не воспринимают, может быть, его понимают, но не воспринимают, все-таки услышали о том, что происходит сейчас. Ви зі мною погоджуєтеся в тому, що потрібно?
Абсолютно согласен. Мне действительно сложнее говорить на русском языке, чем на украинском, но я русский язык знаю, понимаю и могу на нем разговаривать. Точно так же я понимаю, что страна Украина у нас состоит из людей, которые говорят на многих языках, и русский язык представлен во многих областях и представлен очень серьезно. Поэтому вопрос языка не должен разделять украинский народ. Мы все жители Украины, мы все граждане Украины, и именно это должно нас сегодня объединить, когда перед нашей страной, перед нашей целостностью стоят такие серьезные вызовы.
Зрозуміло. Ми говоримо про рішення, які були сьогодні прийняті у Верховній Раді. Зокрема, було звернення до країн-гарантів безпеки України, так, і постанову про підтримку Збройних сил України. Зокрема, Арсеній Яценюк, прем'єр-міністр, говорив про те, що знайдуться фінанси на підтримку Збройних сил України. У мене з'явилося питання, звідки будуть знайдені ці фінанси, що, тобто є якесь фінансування, чи ви знаєте щось про це?
Знаю. Ну, якщо можна, все-таки українською мовою, мені так дійсно простіше.
Ну, давай.
Ну, країна наша не банкрут, гроші є. Є сьогодні керівництво і, ну, 4 мільйони в державній казні – це не означає, що країна банкрут.
4 мільйони в державній казні.
Є інші надходження, вони достатньо потокові, і все це динамічна ситуація, і керівництво і Нацбанком, і урядом запевняє, що у нас сьогодні немає ніякого дефолту в країні. Більше того, ми можемо знайти кошти для вирішення кризових ситуацій, які б це не були, чи якийсь надзвичайний стан, чи той стан, який сьогодні є в країні, коли ми знаходимося в неформально оголошеному стані війни з нашим Я б не сказав, що це з братським народом Росії, тому що народ дійсно братський. Ми бачимо єднання і на Манежній площі, і відчуваємо його і в інтернеті, де немає ніяких кордонів. Ми говоримо про те, що певні керівники іноземної держави нав'язують сьогодні ситуацію, намагаються спровокувати силовий конфлікт. І я так розумію, що не має бути жодних питань тепер у людей свідомих, хто стояв за тією ситуацією, яка виникла на Майдані, на Грушевського, за тими вбитими людьми.
1, 2, 1, 2, 3, 4, 5.
Ми розуміємо, що частина цього конфлікту – це дійсно ця третя сила. І я так розумію, і це видно всім, що ця третя сила знаходиться у Москві.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ты меня должен слышать.
Тобто Путін ще давно планував цей конфлікт?
Слышишь меня?
Ви так маєте на увазі?
Ну, я не хочу офіційно казати, що це планував Путін, але всім зрозуміло, кому вигідним є конфлікт в Україні, хто бажає розколу країни на декілька частин, а в ідеальному варіанті це окупація України в цілому, що й було зроблено за допомогою зрадника України Віктора Федоровича Януковича, який займав пост президента з незаконними повноваженнями, які він набув колись,
Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Раз, два, вот это я добавление сейчас прекрасно. Раз, два, три, четыре, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Раз, два, три, четыре, раз, два, раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре.
скасувавши Конституцію 2004 року і повернувшись до тих повноважень, які його ніхто не обирав. Більш того, сьогодні ми бачимо, що за його сприяння і під його керівництвом як головнокомандувача України всі ці роки цілеспрямовано, злонамірено знищувалися Збройні сили України.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
І лише непрофесійність і самого Віктора Федоровича, і його уряду, а також той спротив, який вчинив середній та низовий склад Збройних сил України, дозволяє говорити, що сьогодні Збройні сили у нас є. Їм не вдалося їх знищити остаточно.
Є гаряча новина перед засіданням Ради НАТО, генсек НАТО Андерс фон Фог Расмуссен.
Раз, два, три, четыре, пять. Хорошо. Хорошо.
Накануне проведения буду читати з мовою оригіналу, Інтерфакс Україна передає. Накануне проведения чрезвычайного заседания Совета Североатлантического альянса выступил с заявлением, в котором призвал Россию остановить военные действия в Украине и снизить создавшееся напряжение.
Атлантичного альянса выступил заявлением.
Мы собрались на внеочередное заседание Совета по причине военных действий в Украине и угроз президента Путина против этого суверенного государства. То, что делает Россия, является нарушением принципов Хартии ООН. Россия должна остановить военные действия и угрозы, заявил Андерс Фог Расмуссен, генсек НАТО. Ось така інформація. В мене до вас питання. За більшість з цих законів, так постанов, проголосувало 300 і більше депутатів народних. А де решта? Все ж таки в Раді є 450 депутатів. Мені видається, що ті постанови, які були сьогодні прийняті, ну, є якби загальними і насправді дуже важливими. І ну, ніхто, в принципі, не може голосувати проти. Хто голосував проти, хто не голосував взагалі, і чому депутати досі не можуть зібратися всі на засідання Верховної Ради?
Сьогодні у Верховній Раді зібрались депутати, яких я б об'єднав не за політичними партіями або за фракціями, я б їх об'єднав за ознакою української держави. Тобто це люди, які вважають за свій обов'язок бути сьогодні присутнім в центрі прийняття рішень і виконувати свій обов'язок перед українським народом. Всі ті, хто сьогодні були відсутніми, видно, вважають інакше. В повному складі присутні фракції «Батьківщини», «Свободи» та «Удару», присутні групи, які увійшли до складу нової коаліції, були навіть присутні не всі, але частково комуністи. І загалом дуже важливо, що сьогодні всі ці рішення приймалися більше ніж 300 голосами. Це означає, що той рівень конституційної більшості, який є обов'язковим для прийняття надзвичайно і надважливих рішень в країні, це передбачено Конституцією України, тобто це введення військового стану, це прийняття та зміни до Конституції України, це питання імпічменту тощо, це та границя, котра говорить, що конституційний склад Верховної Ради повноважений приймати будь-які рішення, передбачені Конституцією. Тобто це не проста більшість 226 голосів, де можна говорити про те, що є певна політична воля тих чи інших сил. Саме оця границя 300 голосів говорить, що рішення приймається не політичними силами, рішення приймається парламентом, його конституційною більшістю, і може бути прийняте будь-яке рішення в рамках Конституції. Будь-яке.
Комуністи, я так розумію, не голосували.
Частково голосували.
А регіонали також частково.
І регіонали частково голосували.
Були такі, що не голосували. Можливо, ви знаєте імена і прізвища. Як то кажуть, країна має знати своїх героїв на майбутнє.
Ну, ви ж бачите, що частина цих представників партії регіонів сьогодні присутня в Криму. Я не знаю, чи зараз там перебувають
Ну, Вадим Колесниченко, ми знаємо, є в Севастополі.
Колісніченко, здається, там його сьогодні я не бачу у Верховній Раді. Справа в тому, що я скажу, що оскільки у нас персональне голосування і всі депутати знаходяться на своїх робочих місцях, не так просто по обличчях зрозуміти, хто присутній, кого точно бачив. Навіть про Чечетова не можу сказати, чи вчора він був, чи сьогодні. Я думаю, що ці результати голосування, вони навряд чи є закритими, їх можна підняти і подивитись по персоналіям, хто був, кого не було.
Зрозуміло. Заявляв сьогодні Турчинов, робив заяви і прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Журналісти запитували, чому досі не закрите небо для військових літаків Росії, так? І так само не закритий шлях для військових танків, які спокійно, як ми бачили, курсують по Криму з Севастополя в напрямку там військових баз і так далі.
І навіть Арсен Аваков в своєму Фейсбуці, я читала буквально там кілька годин тому, повідомив, що військові російські без води, їх пустили десь там погрітися, помитися, здається, і так далі.
Ну, я думаю, це дарма, і навряд чи це відповідає дійсності. З приводу інформації про повітряний простір сьогодні доповідав на засіданні Верховної Ради виконуючий обов'язки міністра оборони України.
Зараз.
Це питання теж зачіпалося. Єдине, що засідання закрите, і ми не маємо права і можливості розповідати про ті дискусії і ту інформацію, яку ми почули, але робота щодо контролю над повітряним простором ведеться, просто є певна межа, переступивши яку вже можна говорити про фактичні військові дії. Ну, є заборона на пересування військовим літакам іноземної держави, яку вони просто не виконують. Наступний крок забезпечення такої вимоги – це застосування сили. І я не думаю, що сьогодні було б правильно повестися на те бажання сусідньої нашої держави, яким вона прямо провокує Україну до застосування сили. Те, що ми бачили із Грузією. Ви ж теж пам'ятаєте, що там спочатку увійшли війська до Абхазії, і саме грузинська сторона перша застосувала силу. Ну, з тої інформації, яку ми маємо щодо того конфлікту, який там був. І сьогодні якраз нас намагаються спровокувати. Всі ми свідомі того, що міць військова України і Росії, вона не співставна. 3 чи 4 роки українські збройні сили знищувалися, Росія в той час накопичувала збройний потенціал, займалася інноваціями і має один із самих серйозних військових збройних сил у світі.
Звичайно.
І тут наш захист, наша боротьба має бути не у застосуванні сили, хоча ми, звичайно, маємо захищати наш суверенітет усіми можливими способами, але наш захист – це те, що ми є частиною Будапештського меморандуму, частиною інших міжнародних угод, в тому числі з Росією, і тим, що саме світова спільнота має сьогодні захистити Україну згідно тих зобов'язань, які вони на себе взяли. Тому що коли ми відмовлялися від ядерної зброї, частина держав світового рівня можливостей взяли на себе зобов'язання захистити Україну і захистити українську цілісність. Тому не стоїть мова про те, що від Криму можна відмовитись. Крим – це є українська держава. Крим – це не просто територія, це люди, які там проживають, і це є українці. Ну, в мене є родичі, які проживають і виросли в Криму. У моїх знайомих теж є ситуація, коли вони кажуть, а як же ж ми не зможемо там до бабусі з'їздити, як ми планували наступного тижня тощо. Це є українці, і вони теж усвідомлюють себе українцями. Ми бачили свіжі соціологічні опитування, і менше половини кримчан готові доєднатися до Росії. Там немає більшості на цей референдум. І маємо розуміти, що ніякого Легітимного референдуму сьогодні проведено бути не може, тому що те, про що наполягав я, про що наполягала фракція «Батьківщина» довгий час, це прийняття закону про місцевий референдум. Сьогодні в законодавчому полі є закон про всеукраїнський референдум, і там в прикінцевих положеннях чітко зазначено, це є імператив закону, що до моменту прийняття нового закону про місцевий референдум старий закон втрачає силу і не діє. Тому на підставі якого закону сьогодні планується проведення референдуму в Криму, незрозуміло, бо такого закону немає. А парламент Криму не має права приймати закони України. Це є прерогатива виключно Верховної Ради України.
Так, вони хочуть розширити свої повноваження, щоб мати можливість приймати закони, які стосуються Криму.
Але нелегітимним шляхом.
Я просто ще нагадаю, що заяву спікера Верховної Ради Автономної Республіки Крим Володимира Константинова. Отже, він каже, що всі силові структури в Криму підпорядковані місцевій владі, яка вже попросила фінансової допомоги у Москві. Він про це розповів, що Верховна Рада має намір на наступному засіданні перенести дату проведення референдуму про розширення автономії на 30 березня. От те, про що ми зараз з вами говоримо. І до новин ще кілька слів скажу. Отже, ІТАР-ТАСС російське передає, що біля 50 людей затримані в центрі Москви за наміри порушення громадського порядку. Це так називається. Цитую: «В центре города в воскресенье собрались около 150 человек, включая большое количество представителей СМИ и блогеров, рассказал пресс-службе Главка. Около 50 наиболее активных участников были задержаны и доставлены в органы внутренних дел для привлечения к ответственности в соответствии с законодательством. Ми бачили, що там більше людей, звичайно, зібралося, як 150 людей. Ми показували вам це відео в прямому ефірі, а також відео, як затримували людей. Також ми маємо відео з мітингу з Феодосії. Там люди говорять про те, що вони думають щодо того конфлікту, який склався в Криму. Давайте подивимось.
Но вы не показываете, что украинцы, крымчане настоящие, за Россию, за то, чтобы был мир, чтобы был референдум.
Мы в НАТО не хотим.
Нам нужна автономия крымская отдельная.
Скажите это на камеру.
Конечно.
В составе Украины, да.
Украинцы, крымчане. Сюда подходите, украинцы.
Крым не поддерживает власть, которая в Киеве сейчас. Вот эту троицу.
Подождите, не кричите, мы не запишем. Послушайте.
Стойте.
Вы покажете?
Хорошо, посмотрим. Говорить? Хорошо, спасибо. Я родилась в Крымской области. С 79 года живу здесь, в Крыму. В Путивле родилась. Дорогие украинцы, дорогие крымчане, мы, хочется сказать, что у меня дети родились здесь. Мы, крымчане, за то, чтобы был мир. Мы за то, чтобы быть вместе с Россией. Мы за то, чтобы не проливалась кровь. Мы против того, что вы сделали с Беркутом. Беркут, молодцы ребята.
Беркут герои!
Спасибо вам, герои. Низкий поклон.
Беркут герои!
У меня дочь в Черниговской области.
Беркут герои!
И мы не хотим, чтобы
Беркут герои!
Этому каналу, если вы покажете правду, правительство, которое там есть, не нужна нам Европа.
с этими ребятами так случилось, как с Беркутом. Предадут тоже.
Не нужно, не нужно. Вы вспомните за 17 атомных станций на Украине. Взлетит вся Европа в небо, взлетит, все взлетит, если вы начнете войну. Мы за мир, крымчане за мир, украинцы за мир, россияне за мир, референдум, татары за мир, референдум Крыму, правительство, которое сейчас мы его не признаем, наше крымское правительство мы признаем. Спасибо им, спасибо Беркуту и всем ребятам, которые здесь стоят.
Беркут герои! Беркут герои! Беркут герои!
Меня зовут Нина Тарасова. Я учитель. А киевское правительство мы не признаем. Почему вы не говорите, чтобы Россия нас защитила? Она нас и так защищает. Я сказала, что мы за Россию.
І також маємо відео із Севастополя. Там російські спецназівці незаконно проникли на територію військової частини номер 191 учебного отряда ВМС України и захватили оружие. Про це пишуть місцеві сайти. Попытка вывоза оружия была успешно предотвращена с помощью блокирования бронетранспортером БТР-80 российского военного КАМАЗа. Офицеры стали живым щитом вокруг бронетранспортера и не дали российским военным отбуксировать его в сторону. Давайте подивимося відео, як це було.
Давайте не будем допускать конфликта.
Так а вы идете на конфликт.
Мы не идем на конфликт.
А что, вы на моей территории не конфликтуете?
Мы не конфликтуем.
А что?
Мы выполняем задачу.
Я тоже выполняю задачу.
У нас вот нормально, вот хотят машину.
Нет, это моя машина, блядь. Машина части, блядь, БТР, государственная. Блядь. Вы мирно хотите? Вот мирно и решайте.
Это как? С вами можно мирно решать. Мы с вами мирно пришли сюда.
А как с вами можно решать мирно? С вами как мирно решать? Вы вообще что тут делаете на моей территории?
Наверное. Опустите, уберите машину и все.
Что, мое оружие вывезли?
Мы убрали отсюда свой КамАЗ.
Оружие что вывезли? Нет.
Выгружайте ящики, убирайте КамАЗ.
То есть вы по-нормальному не хотите, да?
Ну, по-нормальному.
Це був Севастополь, там захопили військову частину українсько-російські військові. І Павло Шеремет, наш російський колега-журналіст, який сам білорус, йому заборонений в'їзд в Білорусі, пише в себе на сайті «Білоруський партизан», що біля посольства Росії в Мінську затримали всіх, і учасників пікету, і журналістів. Ось так. Всі, хто вийшов на акцію проти війни Росії з Україною. А у нас тоді Леонід Ємець, народний депутат від «Батьківщини». Взагалі, як вам все те, що ви бачите, те, що відбувається, от, наприклад, Білорусь? Ми скоро дійдемо до Білорусі, якщо...
Та я вам скажу, що був період, коли ми далеко перейшли ситуацію, яка в Білорусі. В Білорусі не розстрілювали сотні людей на центральних вулицях міста, і Янукович, він себе задекларував як диктатор і тиран, якого не знала ще територія Європи і України, і Білорусі, і Євразії загалом. З приводу того, що ми побачили ситуації і настроїв, які є в Криму, бажання мирно врегулювати ситуацію, я думаю, що якби президент Росії Володимир Путін провів референдум у себе в країні з опитуванням, чи хочуть росіяни війни з Україною, відповідь була б однозначна – ні, не хочуть.
Там було опитування.
І це теж тиранія і диктатура, коли одна людина вважає, що має право за всю країну, багатомільйонну, вирішувати питання війни і майбутніх втрат людських життів.
70% за даними соціологічних досліджень проти, 70% росіян проти війни з Україною. Але, як бачимо, знову маємо на екрані кадри з Манежної площі в Москві, де є вже затримані 50 чоловік, сказали затриманих. Люди також протестують проти війни Росії з Україною, але це, звичайно, не 70% росіян і навіть не 70% москвичів вийшло на мітинг-протест. А людей справді зараз дуже небагато, було їх більше, але, наскільки я розумію, вони розходяться вже. Отже, Леоніде, повернемося до Верховної Ради України. Наскільки мені відомо, то депутатам сказали не покидати Київ ні в якому разі, бо будуть, можливо, знову і знову пленарні засідання, на яких буде вирішуватися якісь важливі питання. Скажіть, чи так це, чи у вас є якісь, не знаю, установки від партії, скажімо так?
Не просто сказали, депутати не отримали вказівку, депутати прийняли рішення про те, що на період Цієї ситуації всі депутати знаходяться в місті Києві для того, щоб екстрено зібратись в будь-яку секунду миттєво на засідання Верховної Ради для прийняття важливих для держави рішень. Те, що ми бачили сьогодні більше ніж 330 голосів у парламенті, говорить про те, що будь-які рішення, які передбачені Конституцією, сьогодні можуть бути прийняті, оскільки конституційна більшість є присутня і готова приймати рішення одностайно.
Зрозуміло. І також я би ще хотіла запитати про роль Юлії Тимошенко. Зокрема, вчора її бачили на засіданні РНБО. Вона навіть ходила злегка, ну, на ходу з ходунками, і казали журналісти, от колеги, які були там, що Юлія Тимошенко керує всім цим процесом. Зокрема, вона наголосила, щоб сказала депутатам і також людям, які зараз керують країною, Арсенію Яценюку, Олександру Турчинову, що ніяких дій активних не проводити, ніяких дій у відповідь, так, військовим нашим в Криму, зокрема, не піддаватися на провокації і просити допомоги в міжнародних організацій, інституцій, як то НАТО, там, ООН і низки інших міжнародних інституцій. Що ви скажете про це? В якому статусі зараз Юлія Тимошенко перебуває?
Ну, по-перше, я не сумніваюся, що Юлія Володимирівна мудра людина, яка здатна дати потрібну і в такі часи пораду. А з приводу того, що вона керує фракцією, ну, хочу сказати, що у нас не було ще спільного засідання фракції і Юлії Володимирівни, тому всі рішення, які приймаються, вони приймаються, які приймались раніше. Звичайно, ми сподіваємося найближчим часом провести спільне засідання. Воно вже було неодноразово анонсовано, просто ті події, які відбуваються в державі, вимагають миттєвих рішень і присутності, в тому числі Юлії Володимирівни, ну, я так розумію, на засіданнях більш вищого рівня, де приймаються сьогодні рішення щодо дій та кроків в ситуації, яка сьогодні склалася.
А в якій якості вчора Юлія Тимошенко перебувала на засіданні Ради національної безпеки і оборони? Тобто, ким вона була на засіданні?
Ну, я не був на засіданні Ради безпеки і оборони і не можу конкретно коментувати це питання. Я думаю, як громадянинка України, це теж дуже важливий статус сьогодні.
Не всіх громадян України пускають на Раду національної безпеки і оборони.
Ну, не всі громадяни України були прем'єр-міністрами України, і я вважаю, що сьогодні не варто відмовлятися від жодної слушної поради. І саме на засіданні Верховної Ради було багато думок, і далеко не всі вони були від так званих опозиційних в минулому партій, а були думки слушні і стану Партії регіонів. І коли це є правильна думка, яка направлена на розвиток і збереження української держави, і самостійності, вона має бути почута і врахована.
Я також скажу, що Георгій Немиря, ваш колега по фракції, сказав про те, що от начебто не дуже добре те, що олігархи зараз очолюють обласні адміністрації. Наприклад, Сергій Тарута очолив Донецьку обласну адміністрацію, Ігор Коломойський – Дніпропетровську. Це відомі в Україні багатії. Що ви думаєте про це? От ваш колега сказав, що це не дуже хороша ідея.
Давайте дивитись от на реальне життя і на реальні події.
Як ви оціните?
Ми бачили, що вчора сценарій, який був запущений багато місяців тому, він продовжує реалізовуватись. Привезли 2 з чимось тисячі громадян Росії. В Харків привезли, в Донецьк привезли автобусами. На сьогодні ця інформація є, вона зафіксована, міністр доповідав з цього приводу. Ми чітко знаємо, що
Міністр внутрішніх справ доповідав, так?
ну, це закрита інформація, просто кажу, що вона є. Тобто громадяни іншої держави приїхали для того, щоб підбурювати громадян України на розкол української держави. І ми маємо розуміти, що настрої у східних областях, вони трошки відрізняються від тих, які є в центрі. І там є дійсно прихильники і партії регіонів, і прихильники російської мови, і прихильники російської культури, але ж це громадяни України, і вони вважають, що вони громадяни України. І тому важливо, дуже важливо сьогодні розуміти, що Україна має багато думок, але головна думка має бути, що ми маємо зберегти нашу українську державу. І там ця думка теж присутня, але проявляти її мають ті представники, яких у них всередині свого кола є довіра, тому що будь-який...
Зрозуміло. Тобто Сергій Тарута і Ігор Коломойський є авторитетами в тих областях, і їх послухають люди.
Так, і ми маємо зберегти ситуацію там, маємо забезпечити там спокій, тому що сценарій такий: Крим – це початок, а далі мають відколотися Донецьк, Харків, Запоріжжя тощо. І лише наша внутрішня стриманість і бажання працювати на єднання країни можуть забезпечити те, що ми уникнемо цього сценарію. Якщо тут треба запросити внутрішнього авторитета, який є в цих регіональних областях, це має бути зроблено. Як би це, можливо, було політично непопулярно, те, що я зараз скажу, в нашому середовищі.
Зрозуміло. Коломойський Тарута погодилися фінансувати, не знаю, оборону України, Міністерство оборони, про яку говорив Арсеній Яценюк, що фінансування знайшлося. Чи взагалі вони допомагають якось фінансово?
Я
Можливо, партії «Батьківщина» зараз?
думаю, що фінансування Збройних сил України, воно передбачено за рахунок бюджету України. Ці гроші є, про це сьогодні чітко повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, і ніяких приватних вкладів українська держава не потребує. Хоча, звичайно, якщо у людей будуть бажання профінансувати розвиток української держави, ну, це треба вітати.
Дякуємо вам за те, що прийшли до нас на ефір. Я бачу, що у вас.